Привіт усім! Мене звати Настя, я сертифікований тренер, особистий і дипломований дієтолог. Сьогодні хочу запропонувати вам тренування для спільного виконання. <laughs> Це тренування буде багатоставове, тобто в кожній вправі в нас попрацює ціле тіло. Що нам знадобиться? Нам знадобляться або дві бутилочки, або одна велика бутилочка, або дві гантельки, якщо ви маєте. Особисто я використаю їх. Перед тим, як ми розпочнемо тренування, я буду вдячна за підписку, пальчик вгору і let's go! Кожне тренування ми розпочинаємо з розігріву, тому три вправи на розігрів, де ми затанцюємо з вами в танго, <laughs> підемо в танго. І так, перша вправа – це хоп. Разом на час. Раз, два, поїхали. І раз. Перед тренуванням завжди робимо старт з розігріву, щоб дати нашому тілу знати, що зараз щось буде відбуватися веселе. Нехай серце пришвидшує биття. Супер. Подих також пришвидшується, тіло підігрівається. Прекрасно. Є. І так, двадцять секунд для наступної вправи. Присідання, вискок на пальчики, присідання, вискок на пальчики. Раз, два, поїхали. Раз, два. Чудово. В присіданні не сходимо занадто низько, стараємося коліна не виводити за пальчики, стопа втиснута в підлогу. Прекрасно. Ще трішки. Є. І так, остання вправа на розігрів. Сходимо, повертаємося. Там в двадцять секунд багато не виконаємо. Раз, два, поїхали. Стараємося не сходити занадто низько. Сходимо до прямої лінії і повертаємося. Ніжки трішки ширше, ніж наші бедра. Чудово. Ще разок, я думаю, а можливо і два. Ні, два. <laughs> Прекрасно. Розігрів є. Тепер встрибуємо до основних вправ. Let's go! І так, перед нами п'ять вправ. Кожну з них ми будемо виконувати двадцять секунд. Перша вправа – це присідання і викроки на боки. Якщо ви ready, я ready, тому let's go, двадцять секунд для першої вправи. Присідання. Хоп. Чудово. Старайтеся занизько не сходити. Прекрасно.
Чудово. Ще трішки. Є. Годинник дає знати нам, що ми можемо переходити до наступної вправи. Наступна вправа – це дедліфт з веслуванням. Тобто викидаємо бедра, коліна легенько зігнуті, спинка в одній лінії, голова продовження тулуба. Навантаження наше близько ніг, розтягуємо ніжки ззаду, веслуємо і повертаємося. двадцять секунд. Раз, два. Почали. Супер. Навантаження старайтеся вести ближче бедра, а не грудей. Чудово. Тоді ваша лопатка попрацює набагато краще. Чудово. Хап. Прекрасно. Є. двадцять секунд зараховано, тому переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – це shoulder taps. Можемо її виконати декількох версій. Легше це буде тоді, коли ми колінами втискаємося в підлогу і виконуємо. Складніша версія – це буде тоді, коли ми коліна підіймаємо над підлогою. І я заохочую виконати, власне, цю версію. Тому двадцять секунд для вправи. Старт. Хоп. Спинка рівна, голова продовження тулуба, бедра не втікають на боки, живіт цілий час напружений. Чудово. І працюємо. Прекрасно. Є. Годинник кричить, що це все, тому переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – це мостик бедровий. Тут нам знадобляться гантельки чи будь-яке ваше навантаження. Втискаємося в підлогу, беремо гантельки, тримаємо їх по боках, підносимо бедра, міцно стискаємо сіднички і гантельки витискаємо над грудьми. Пізніше повертаємося і опускаємо наші бедра. Старайтеся розпочати піднімання тіла, власне, бедрами, а не великою <laughs> дугою, чи як правильно це сказати. Бедра підіймаються, і тоді ще легенько підіймається верхня частина тіла, але не занадто високо. Чудово, двадцять секунд для цієї вправи. Старт і міцно стискаємо сіднички, коли підносимо бедра. Прекрасно. Чудово. Вправа за нами, тому переходимо до наступної.
Остання наша вправа – це бічні присідання з підніманням рук на боки. Тобто ми сходимо ніжкою в бік, коліно стараємося виводити на бік, щоб воно не западало всередину, і піднімаємо руки на боки. Руки ми піднімаємо не занадто високо, тобто на висоту наших плечиків, але вже не вище. Лікті цілий час легенько зігнуті. І так, двадцять секунд для цієї вправи. Старт. Хоп.
If you're looking for trouble, you better count on it. I will give you a struggle, give you a struggle.
Чудово.
If you're looking for trouble,
Живіт цілий час напружений. Кор працює. Прекрасно. Є двадцять секунд за нами. Перше коло зараховане, тепер ще два і відпочинок.
you better count on it. I will give you a struggle, give you a struggle.
І так, розпочинаємо з першої вправи. двадцять секунд старт, присідання, ніжка на бік, присідання, ніжка на бік. Чудово. Хоп.
What I like. Jumping from a roof that is almost too high. Laying on the grass, I close my eyes. Play my guitar till my fingers are numb. Oh, I always try to let my
Є. Прекрасно. І так, двадцять секунд для наступної вправи. Це дедліфт, веслування і повертаємося. Викидаємо бедра, спинка рівна, веслування, повертаємося. Чудово.
You better count on it. I will give give you a struggle.
Прекрасно.
If you're looking for trouble, I am the needle who will
Супер. Є. Чудово.
'Cause I don't wanna fight. Peace is what
І так, shoulder taps. Націлюємося на складнішу версію, тобто тримаємо коліна над підлогою. Раз, два, двадцять секунд. Старт, поїхали.
I will give you a struggle, give you a struggle.
Чудово! Сила є. Час на мостик бедровий, гантельки на поготові, час. Поїхали. Бедра, руки. Супер. Бедра, руки. Чудово. Коліна старайтесь цілий час випихати на боки. Прекрасно. Міцно стискаємо сіднички, напружуємо живіт. Прекрасно. Аба, і переходимо до наступної вправи. І тепер викрок на бік і піднімання рук також на бік загалом. Тому двадцять секунд. Старт. Хоп. Прекрасно. Не піднімайте руки занадто високо. Чудово. Лікті цілий час легенько зігнуті, зовсім мінімально, але однозначно не випрямлені цілком. Чудово. Хоп. Прекрасно. Друге коло за нами, ще третє. І є, є. Декілька кроків до здійснення мети ми сьогодні зробили разом. До якої мети? В кожного своя мета. Oh my gosh. Але знаєш, що я мала на увазі? Типу, хтось хоче тіло, хтось хоче привички собі ввести корисні, да? Добре.
Kiss me and the world disappears. Tell me the things that I wanna hear. I just wanna stay right here. You push me out, but I come back. That attraction, I can't fight that. Oh, keep telling myself that I should let go.
І так, двадцять секунд для першої вправи в цьому колі. Пішли. <laughs> двадцять секунд пішли. Старт. Чудово. Хоп. Стараємося в присіданні, щоб коліна цілий час були направлені на боки. Прекрасно. І тут також коліно на бік. Чудово. Старайтеся задню ніжку далеко не відставляти. Є, годинник нам кричить, це все, це все, це все, переходь до наступної вправи. <laughs> Пречудово. І так, двадцять секунд старт. І поїхали. Розтягуємо задню частину ноги, розтягуємо, розтягуємо, затримуємося, веслування і повертаємося. Чудово. Прекрасно. Можемо переходити до наступної вправи. І так, двадцять секунд для шолдер тапсу. Старт.
Ще трішки. Тримаємося, тримаємося. Є, чудово. І так, мостик бедровий, останній раз в цьому тренуванні. двадцять секунд. Старт. Годинник перестав зі мною співпрацювати. Хоп. Чудово. Старайтесь стопи розставити трішки ширше, ніж бедра. Прекрасно. Хоп. Є. Добре, час дає нам знати, що можна <laughs> вже переходити до наступної вправи. Остання вправа в цьому колі. В останньому колі остання вправа. Ух, скільки радості. двадцять секунд. Старт. Викрок. Бічний. Супер. Чудово.
Summer is over, yet you're on my shoulder.
Прекрасно. От там ми молодці. От там ми сьогодні даємо жару. <laughs> Чудово. Є, годинник дає нам знати, що це вже остання вправа. Після кожного тренування ми заспокоїмо тіло і виконуємо розтяжку. Перш за все, сповільнюємо наше дихання, навіть не сповільнюємо, а заспокоюємо, набираємо носом і випускаємо ротом. Ще раз. Чудово. І так, сідаємо в позицію метелика, лапаємо стопи, коліна виводимо на боки, заспокоюємо наше дихання, закриваємо оченята, колінами стараємося тягнутися до підлоги. Чудово. Одна ніжка тепер рівна, інша зігнута над коліном. Тягнемося, стараємося, щоб спинка була рівна. Чудово. Супер. Тепер заміняємо ніжки. Тепер інша ніжка. Тягнемося до носочка. Чудово. Легенько згинаємо собі колінко. При можливості мінімально лише згинаємо коліно. Супер. Пречудово. Тепер ніжки перед собою. Викручуємося в одну сторону. Прекрасно. Знову повертаємося до початкової позиції і викручуємося в іншу сторону.
Чудово. Тепер сідаємо по-турецьки, тягнемося вперед. Прекрасно. Тепер відводимо спочатку одну ручку, пізніше іншу. І тягнемося назад. Відкриваємо клітину, дихаємо повільно. Чудово. Тепер плечико однієї руки. Старайтесь плечико не піднімати, плечико цілий час опущене, плечико іншої руки. Супер. І остання частина тіла, якій ми приділимо увагу, це наша шия. Однією рукою лапаємо за голову, іншою тримаємо плечиком і тягнемо поволі, оченята закриті. Це вже після тренування. Думаємо позитивно. Супер. Тепер інша сторона. Чудово. Вперед. І назад. Є. Дякую вам велике, що на цьому тренуванні були зі мною. Вірю, що ми зустрінемося з вами ще не раз. Тому до зустрічі!